Доброго дня, шановні! Буду співати оду сочевиці, чечевиці. Я вже знімала відео, було у мене суп із сочевиці. А це у нас такі ребра є. Купили поребринку таку свинину. Дуже смачненька, заправила, тут трошки соусу є. І суп не захотілося, а зробити як пюре, як гарнір до м'яса. Ви можете в інтернеті почитати, що це дуже корисно. Це є червона така, зелена, жовта і горох. Це одна сім'я. Але мені найбільш подобається червона, вона найбільш ніжніша. От і зварю. Почитайте, дуже корисно. В Середземномор'ї дуже часто використовують. Це якби основна їжа там навіть. От. І ще є там такий корисний горох нут, що роблять хумус. Ну і ось підливочка до цієї сочевиці. Корисна страва, будемо вживати. А дуже часто використовують люди під час посту. Ну, ми піст не тримаємо, хай Бог простить. От. А можемо побалувати себе такими смаколиками. Смачного вам і бувайте здорові!